Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми будемо говорити про бур'яни. <clears throat> Напишіть, будь ласка, в коментарях, як там у вас з бур'янами на вашій присадибній ділянці. А ми будемо говорити про бур'яни. Серцю кожного городника знайоме це очікування, коли щоранку вибігаєш на грядку, дивишся, чи з'явилося, чи зійшло. І вони з'являються і сходять, але не довгоочікувана цибуля, морква, картопля, а вони, наші закляті вороги, ті, з якими боремося щороку, виявляючи завидну старанність і навіть одержимість. Ви, звичайно, зрозуміли, що це знову ж таки бур'яни. Це ми їх виполюємо сапками, вириваємо руками, збираємо боронами та поливаємо різними хімікатами та гербіцидами. Але щороку вони вперто сходять знову, набагато випереджаючи своїх культурних сусідів і заглушаючи їх своєю кількістю та різноманітністю. За ними не доглядаєш, а вони все ростуть і ростуть. Чекаєш якісь культури, щоб виростали і давали врожай, але вони все ростуть і ростуть, ці бур'яни, як вони вже нас запекли, ці бур'яни. Навіть в цьому літку сухо, пече, дощів немає, нічого не росте, а бур'яни ростуть. Але давайте подивимось на бур'яни іншими очима. Вони бур'яни то бур'янами, але, звичайно ж, кожній траві є якась користь. Ми, звичайно, про це забуваємо, тому що ми злі на ці бур'яні. Як для прикладу, портулак. Бур'ян бур'яном, але він дуже корисний. Можете подивитись відео на каналі про користь портулаку, як його можна використовувати. Можливо, це комусь <clears throat> не подобається. Хтось каже, що це як це можна, це бур'яни вживати, але ж багато вітамінів в цих бур'янах. Отже, найпоширеніші бур'яни, які є на наших присадибних ділянках, і що ж вони такого мають цікавого і корисного. Розпочнемо ми з пирію. Пирій, мабуть, найзлішний бур'ян. Навіть його видова назва пирій повзучий звучить як лайка якась. Пирій повзучий. Ні про що хороше повзучий не кажуть. Це вже що зразу гидке і противне. І така думка про нього існує вже багато сотні років. Ще навіть землероби стародавньої Греції називали його агропіроном, що в перекладі означає вогонь полів. Він поширений по всій Європі, Азії, не оминув навіть Північної Африки, дістався навіть до Північної Америки, чи літаком, чи сам переплив океан, ніхто цього не знає. Зустріти пирій можна всюди, в полі, в лузі, в степу, на галявинах та серед чагарників. Він настільки добре всім відомий, що немає особливої потреби його описувати. Але чи добре ми його знаємо?
Згадайте, як навесні, коли з'являються перші молоденькі листочки пирію, їх жадібно поїдають коти, собаки, птахи. Ви можете скласти їм конкуренцію, адже ці листочки містять багато біологічно активних речовин. Це і провітамін А, і вітамін С, ферменти та мінеральні солі, калію, заліза, кремнію, магнію та іншого. Свого часу в Європі із соку цієї рослини шляхом випарювання, отримували надзвичайно смачний сироп. З давніх давен очищені й висушені кореневища пирію розмелювали в борошно і пекли з нього смачний і корисний хліб. Ми зараз про це і не згадуємо, а ось ведмеді й тепер люблять поласувати солодкими кореневищами, тому що вони містять до 4% фруктози. А тим, хто хоче схуднути, не варто ганятися за дорогими препаратами, бо є простий та ефективний засіб – це настій, напар чи сік із свіжих кореневищ пирію. Їх з успіхом використовує народна медицина для відновлення порушень обміну речовин, а також як сечогінний, кровоочисний і легкий проносний засіб. Приготувати його нескладно. Потрібно 60 грам сухих кореневищ пирію залити 1 літром окропу. Свіжих кореневищ беруть утричі більше. Ванни з відвару пирію допоможуть при шкірних хворобах, а якщо в боротьбі з бур'янами ви почали втрачати волосся, приготуйте відвар із кореневищ пирію, який випололи, і втирайте в шкіру голови. Це допоможе. А ось ще одна така нам досить знайома трава, крім пирію, це мокриця. Або, як називають її, мокрець ще в нашому регіоні. А її ботанічна назва звучить чудово – зірочник середній. Гарна назва. Під таким ім'ям можна і не впізнати цю рослину з тоненькими, з таким стеблом, дрібними яйцевидними листям, крихітними білими непоказними квітками, як суцільним переплетеним килимом покриває сходи. Та й стеблинки крихкі, вхопиш при прополюванні, в руці залишаються верхівки, а у землі корені, які швидко дають нові пагони. Але не засмучуйтесь, якщо так і сталося. Добре сполосніть молоді пагони та листя мокриці й приготуйте вітамінний салат із зеленою цибулею, кропом і крутим яйцем. Заправте страву сметаною, вийде дуже добре. Тому що зірочник – це справжнє джерело вітамінів, в ньому є і вітаміни С, і вітамін Е, якого немає в більшості рослин, і навіть каротин. Тому салат допоможе швидко зняти втому після прополювання. <clears throat> А ще можна одну столову ложку трави настояти 4 години на одній склянці окропу, процідити і приймати по 1/4 склянки 4 рази в день перед їжею. Такий настій покращує серцеву діяльність, благотворно впливає на нервову систему, здатний вгамувати біль, розм'якшує та розсмокчує пухлини, зупиняє кровотечі і прискорює загоєння ран.
Настій та сік мокриці приймають при тиреотоксикозі, шлунково-кишкових захворюваннях, ентероколітах, цирозі печінки. Хороші вони і для зовнішнього застосування в вигляді ванн та обмивань. Не викидайте виполоті рослинні мокриці, використовуйте їх для лікування та відновлення організму. От як незвичайна таки мокриця має такі ефективні й корисні властивості. Ну і ще <clears throat> давайте поговоримо про один такий бур'ян. Осот. От що перед вами зразу так перед очима постає, коли ви чуєте слово осот? Це такий наче ворог якийсь, осот. Ще б пак, адже його не позбудешся. Кожен шматочок коренів, порубаних лопатою на дрібні частинки, дає початок новій рослині. Виростає вона до 80, а то й навіть більше метру, до 80 сантиметрів, а то навіть більше метру. Листя в нього колюче, ланцетне, цілісне, з серцеподібною основою. Квітки жовті у кошиках, зібрані у загальне щитковидне суцвіття. Насіння проростає без періоду спокою, а всього його 6500 насінин у кожній рослині. Як тут не опустити руки, коли почуєш про нього от таке? Однак давайте спробуємо і його використовувати в корисних цілях. Надземна частина рослини, зібрана під час цвітіння та висушена в тіні, містить дубильні речовини, каротин та каучук у малих кількостях. Застосовують його як жовчногінний, послаблюючий, лактогенний, кровоспинний, протизапальний засіб. Потовчене молоде листя прикладають до ран, що кровоточать, і кров зупиняється, і гоїться рана набагато швидше. А можна з молодого листя і салат лікувальний навіть зробити. Для цього вимите листя 40 хвилин вимочують в холодній воді або в 10% сольовому розчині. Потім злегка підсушують паперовою серветкою або чистою тканиною, подрібнюють, змішують з солоними нарізаними огірками, додають тертий хрін і заправляють сметаною. Бачите, який можна приготувати салат. Не забувайте ж також, що осот ще й добрий медонос. Осотовий мед світло-жовтий із тонким ароматом, смачний, як правило, його згодовують бджолиним сім'ям. Так що також, бачите, осот також можна використовувати. Тож не подумайте, що я закликаю вас відмовитись від прополювання, а потрібно збирати ці всі рослини, заготовлювати, використовувати. Але просто потрібно пам'ятати народну мудрість. Немає зла без добра. Посміхніться цим бур'янам, Тепер і ви знаєте і приємні риси їхнього характеру. Не такі вони злі, не такі вони вседосушні, а також мають якусь користь. Також можете збирати ці корисні рослини, поки сусід не виполив ваш город і не забрав собі всі сюрпризи після того, як передивився це відео і сказав, що ага, от корисне я собі заберу більше користі, чим у мого сусіда. Так що, надіюся, для вас це відео було корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.